Чи отримують житомиряни гарячу воду централізовано цього опалювального сезону? Тепловики кажуть, за такої погоди цієї комунальної радості можна не чекати.
А умываться как?
А так.
Как?
Надо меньше пачкаться. И вообще, некоторые языком умываются.
Ага, а некоторые и мышей едят.
Однак не факт, що житомиряни вже другу зиму проведуть без централізованого гарячого водопостачання. Як тільки термометри покажуть мінус п'ять, можна починати розмову про гарячу воду у кранах, говорять комунальники. Якщо міська влада дасть відмашку на її подачу, городяни знову побачать цей елемент побутового комфорту. Гріти воду зараз технологічно неможливо, кажуть тепловики.
Из-за определенного ограничения объема газа мы работаем на, ну, реально на режим температуры. И для того, чтобы на те старые трубч- трубчатые теплообменники дать нормальный теплоноситель, для горячей воды пятьдесят пятьдесят два градуса мы должны температуру поднять. То есть пережечь газ, перегреть дома и выдать горячую воду.
Якщо давати гарячу воду сьогодні, це влетить місту у копієчку. три і вісім мільйони гривень збитків за місяць, підрахували комунальники. Водночас теплоенергетики вже говорять про гаряче водопостачання у місті не від сезону до сезону, а цілий рік. Таке комунальне щастя у Житомирі можливе, якщо запрацюють проекти модернізації теплового господарства – Є Б Р Р, Швейцарія, Нефко.
В домах поставить И Т П, теплообменники, э, поставить на постоянный источник. У нас первый тендер эр ка пять, эр ка восемь, еще сто девяносто четыре. Это альтернативные котлы. Уже тендеры прошли первый этап. Плюс э, электростанция на Жуйко, электростанция на эр ка одиннадцать. И мы фактически восемьдесят процентов города закроем на круглый год на подачу горячей воды.
Максимальний термін реалізації цих проєктів – два роки. Тоді тепловики цілий рік зможуть радувати житомирян гарячою водою.
Ты что, с ума сошел? Перестань немедленно!
Ой, тепленькая пошла.